Сірчаний переполох. двадцять другого травня на Сумихімпромі сталася надзвичайна подія. На підприємстві у цеху номер чотири під час виконання ремонтних робіт витекла сірчана кислота у технічну ємність забірника. Сталося таке вранці близько дев'ятої тридцяти усередині приміщення. За офіційною інформацією, назовні потрапило півтори тисячі літрів хімічної речовини. Станом на пів першої дня витік та його наслідки ліквідували. Про це повідомили журналістам в обласній раді по завершенню робіт.
О дванадцятій тридцять закінчен перший етап знешкодження нейтралізації цього витіку розчином кальцинованої соди. Під час витіку, під час проведення робіт постраждалих, е, загрози життя в даному цехі на підприємстві не відбулося.
Втім, місто таки переполохали, бо ж попервах, кажуть, попереджували, зокрема заклади освіти та лікарні, щоб без зайвої потреби люди не виходили на вулицю, доки не з'ясують рівень забруднення.
Коли туди виїжджала мобільна оперативна група, було для того, щоб попередити дитсадки, школи, лікарні, гуртожитки, навчальні заклади, було предприйнята така попитка, щоб люди зачинили вікна, перш за все, і знаходились в приміщенні. В дванадцять двадцять була ліквідована ця ситуація. Також в телефонному режимі попереджені ці навчальні заклади, лікарні, що все нормально і люди можуть працювати.
Зараз проводяться лабораторні дослідження, як на самому підприємстві, на відстані сто метрів від підприємства і на границі санітарно-захисної зони. Я думаю, що загрози ніякої не буде.
Нагадаємо, речовина, витік якої відбувся, є небезпечною, втім за певних умов і у певній кількості. Як зазначив колишній працівник Сумихімпрому Павло Шапошніков у Фейсбук, такий обсяг витоку, що стався у Сумах, дійсно не становить ніякої загрози.